Ну, а ми все ж чекаємо інтернету, відновлення Київстар мережі. Можливо, інші оператори захочуть створити для нас свій зв'язок, тому, будь ласочка, звертайтеся. Пишіть, борітеся за свої, так би мовити, зручності. Ймовірно, ми таки дозвонимось і створимо для себе нормальний зв'язок. Тому що і так же залишати стільки людей без зв'язку на Старлінку, який один на село практично, це ненормально. А я продовжую стрімити для вас, продовжую вести блог. Сьогодні насварила малоліток, які стріляли по мені з рогатки. От із заброшки вона вся розкинута, розбурена, розкидане тут усе практично, а вони чогось туди ходять, і батьки їм дозволяють. І при тому тепер ця малишня від мене тікає, знає, що нашкодили. Ну, не знаю, хотілося б, щоб батьки контролювали їх. Так, а це до мене прийшов Шарік. Шарік. Ось. Він дружить із моєю Жулею. Ну і, як бачите, любить прибігти привітатися. Та не треба зі мною цілуватись, ти що? Шарік, ти знай своє місце. Прийшов, привітався і все.